Рожевий жовтень або місяць обізнаності про рак молочної залози. Діагностувати такий вид онкології на ранній стадії можуть тільки медики. Тож зараз вчергове нагадують жінкам про регулярні обстеження у мамолога. Більше у сюжеті Тетяни Дадак.
Пані Тетяні 58 років. Влітку під час медогляду дізналася, що у неї рак молочної залози. Завдяки вчасному зверненню до лікарів жінка уже на завершальному етапі лікування.
Спочатку обстеження, потім хірургічне втручання, після того променева терапія. І от на даному етапі я закінчую променеве лікування. Надзвичайно швидко проведене лікування. І я от на останньому етапі лікування ще зараз в даний час маю що отримати рекомендації для подальшого лікування. І тоді <laughs> буду мати можливість комусь розказувати, що обов'язково треба звертатися, якнайшвидше отримати дане лікування, тоді воно є ефективне.
В Івано-Франківській області за останній рік у 280 жінок діагностували онкологію грудей. Рак молочної залози виліковний, якщо його виявити на ранніх стадіях захворювання. А для цього потрібно жінкам щороку проходити на профілактичний огляд.
На першій стадії 97-98% повного вилікування, то з кожною наступною стадією ці відсотки зменшуються. Друга стадія – це 74% і так далі. На жаль, четверта стадія не є радикально, її неможливо вилікувати, але на даний момент часу всі сучасні методи лікування, препарати, вони забезпечують навіть четвертій стадії досить довготривале життя.
Найчастіше такий вид раку виявляють у людей старшого віку. Проте, кажуть лікарі, є чимало і молодих пацієнток.
А рак молочної залози зазвичай на ранніх стадіях він не турбує, він не дає жодних ознак. І ранньою діагностикою це можна виявити тільки на профілактичних оглядах. Це мамолога або гінеколога, сімейний лікар має направити на певні обстеження згідно віку. Тому це саме основне. Жінку нічого не має турбувати. Це такий один з основних меседжів, що би ми хотіли сказати жінкам, що коли жінку вже починає щось турбувати, є якісь певні ознаки, то зазвичай це не буде рання діагностика, рання стадія.
На рівень занедбаності випадків раку вплинули пандемія коронавірусу та війна.
Якщо ми виходили на показник порядка там 18% серед загального населення, то на даний час ми маємо 32, ми навіть минулого року, і на сьогоднішній день цей показник приблизно такий самий. Тобто дуже багато пацієнтів в перший період взагалі не зверталися, тому що боялися ковіду, вони нікуди не це. На сьогоднішній день так само є дуже багато перепон, які спонукають до того, що пацієнт нікуди не йде.
А ще лікарі застерігають, онкологію неможливо вилікувати народною медициною. Це тільки стимулює ріст новоутворень.